Волонтер Юрій Бурлай показує, як працює газовий інфрачервоний обігрівач.
Відкриваємо. Все, воно горить.
Каже, такий прилад складається із використаного газового балону, шлангу та, власне, обігрівача.
От вода трошки ставимо і гріємо.
Потужність приладу становить 1,5 кіловати. Він здатен обігріти приміщення площею 25 квадратних метрів, говорить волонтер.
Хлопці казали, що й готували борщ навіть на ньому. Також одежу взяти і просушити.
Такі пристрої для обігріву почали створювати влітку 2024-го, пригадує волонтер Валерій Горбенко. Тоді вдалося назбирати по людям 300 використаних балонів.
Почали збирати спочатку в Черкасах у всіх людей, хто займається холодильним обладнанням, кондиціонерами. Після того почали писати в соцмережах, десь знаходити вже за межами міста. Обігрівачі ми купуємо самі власним коштом, ну інколи також хтось допомагає.
Каже, найбільша перевага таких обігрівачів – відсутність диму.
Буржуйка, то, що було раніше, на жаль, зараз на відстані 5, 7, 10 кілометрів від лінії бойового зіткнення, тільки де з'являється дим, туди, в принципі, дуже швидко прилітає на дим.
В продуктах згорання газу повністю немає СО, воно доокислюється до СО2, тобто можна дихати. Саме цікаве те, що немає угарного газу, це небезпека.
Юрій Бурлай говорить, такий обігрівач цілком безпечний, а поводитися з ним потрібно як із газовим обладнанням.
Як і звичайним балончиком для кемпінга, яким всі ми користуємося маленьким.
Валерій Горбенко додає, нині чоловіки виготовили 80 комплектів для обігріву. Це 160 балонів та 80 грілок.
Був період, коли балонів не вистачало, ми змушені були видавати один обігрівач, один балон, але це не є правильно, тому що один працює, другий треба час, щоб його заправити.
За такі класні речі, які нас будуть зігрівати. Плитки газові, газові балони, лампи керамічні, салфетки, устілки.
Запити зараз просто йдуть, ідуть, ідуть.
Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.